Із обраних 22 депутатів селищної ради на сесію прибуло 15. Сесія селищної ради є правомочною, якщо в ній бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів в раді. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за неї, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Традиційно прошу вас вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дозвольте 59-ту позачергову сесію селищної ради 9-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для роботи нам потрібно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Згідно з регламентом роботи селищної ради, секретаріат обирається в кількості трьох депутатів. Пропоную персонально. Медиченко, Кошетар, Кулько. Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії в запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Секретаріат обирається одноголосно. Нам ще необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную секретаріату доручити виконувати функції лічильної комісії. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за внесену пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Прошу членів секретаріату зайняти відповідні місця для роботи. Шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного та регламенту роботи 59-ї позачергової сесії селищної ради 9 скликання. Відповідно до рекомендацій постійних комісій пропонується до порядку денного внести наступне питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Арбузинський центр первинної медико-санітарної допомоги Арбузинської селищної ради» в новій редакції. Будь ласка, хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи 59-ї чергової сесії селищної ради 9 скликання зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Запрошую кожного з вас до організованої роботи на пленарному засіданні. Шановні депутати, розглядаємо перше питання порядку денного сесії про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Арбузинської селищної територіальної громади на 24-26 роки. Доповідач Нечипоренко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання до доповідача? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко.
За.
Івко. Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко.
За.
Мартинко Олег. Старший Олег іде. Головешко.
За.
Петренко.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кочетар за. Кустенко.
За.
Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо друге питання
Перший Олег іде, потім.
порядку денного сесії. Про внесення змін до програми благоустрою території населених пунктів Арбузинської селищної територіальної громади 24-26 роки. Доповідач Нечипоренко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко.
За.
Петренко.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кочетар за. Кустенко. Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо третє питання порядку денного сесії про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання до доповідача? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко.
За.
Івко. Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко.
За.
Петренко.
Мартинко. Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Четверте питання порядку денного сесії про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок, укладених з фермерським господарством «Ліра». Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
Не голосую.
Мартинко. Головешко. Петренко. Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця. 14 за. А, 15 за, один утримався. Рішення прийнято.
Дякую. П'яте питання порядку денного сесії про припинення права оренди земельної ділянки водного фонду з кадастровим номером 0101 та припинення договору оренди водного об'єкта шляхом його розірвання. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський.
За.
Лагно. Мартинко. Головешко. Петренко. Мартинко. Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Шосте питання порядку денного сесії про результати діяльності Первомайської окружної прокуратури на території Первомайського району за перше півріччя 2025 року, доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Петренко. Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Сьоме питання порядку денного сесії про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Арбузинський центр первинної медико-санітарної допомоги Арбузинської селищної ради в новій редакції. Доповідач Бурулуца. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Петренко. Мартинко. Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне земельне питання.
Так, всі питання розглядались на комісії. Давайте блоками приймемо рішення.
Читаємо блоками, да?
Да, блоками.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для продажу прав оренди на земельних торгах із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Селище Арбузинка, вулиця Шевченка, дві земельні ділянки і вулиця Центральна. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу прав власності на земельних торгах для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Арбузинка, вулиця Хліборобна, 87.
Ну, треба голосувати, тут конфлікт.
Ну, давайте надання.
Давайте голосувати, тому що
Значить, давайте блоками. Перше надання всі де Шевченка Центральна, Хліборобну отдельно виведеш.
Да, вулиця Шевченка і вулиця Центральна.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Петренко. Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу прав власності на земельних торгах. Арбузинка, вулиця Хліборобна, 87.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко. Кущовий. Науменко.
За.
Івко. Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Петренко.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук. Конфлікт. Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кустенко. Кислиця. 15 за, 1 утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Внесення змін до рішення від 24 червня 2025 року: право оренди замінюємо на право власності. І надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки цієї ж земельної ділянки для продажу прав власності на земельних торгах.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко.
За.
Петренко. Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Внесення змін до рішення від 21 серпня 2025 року номер 20 по затвердженню дідики. Додаємо кожному по одній восьмій часті в рішенні.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко.
Петренко. Мартинко. Шевчук. Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кустенко. За. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Жуковій Ірині Сергіївні в оренду для сінокосіння і випасання худоби, селище Арбузинка, вулиця Бондаренко, 37.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Петренко. Мартинко. Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку. Громадянці Бугай Аллі Олександрівні, провулок Новий, 18. Громадянину Бугай Сергію Івановичу, провулок Музичний, 20. Громадянину Чмирю Віктору Івановичу, провулок Травневий, 5. Громадянці Сікорі Марії Василівні, вулиця Бондаренко, 50. Громадянці Плужник Зої Миколаївні, провулок Костянтинівський, 12. Ємельяненко Ірині Сергіївні, вулиця Учительська, 48. Вецині Руслану Анатолійовичу, провулок Рибний, 21. Щуцькій Юлії Олександрівні, вулиця Шкільна, 36. І Шаповаловій Валентині Михайлівні, село Агрономія, вулиця Нікітченка, 28.
Голосуємо.
Трав'янко. За. Кущовий.
За.
Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко.
За.
Петренко.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження технічної документації громадянці Федоровій Наталії Миколаївні для будівництва індивідуальних гаражів. Селище Арбузинка, вулиця Олега Ольжича, 105Б.
Трав'янко.
За.
Кущовий.
За.
Науменко. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко.
За.
Петренко.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
Конфлікт.
Конфлікт. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця.
За.
15 за, один утримався. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації Арбузинському ТСОУ для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Селище Арбузинка, вулиця Шевченка, 91, це ДОСААФ наш.
Хто за даний проект рішення?
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко. Петренко. Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Черніковій Тетяні Сергіївні в оренду для городництва. Село Новокрасне, вулиця Хліборобна, 29.
Хто за даний проект рішення?
Трав'янко.
За.
Кущовий. Науменко. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко. Петренко. Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Дякую. Так. Всі питання, які були включені до порядку денного сесії, розглянуті. Є зауваження, пропозиції, оголошення? Сесія оголошується закритою. Дякую за
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.